Голосування під дулом автомата, примусова мобілізація до російського війська та карт-бланш для ядерного шантажу. З 23 по 27 вересня на окупованих росіянами територіях проводили псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Тож за яких обставин відбудеться фейкове волевиявлення українців, як насправді вони налаштовані та що означає такий крок російської влади в політичному масштабі, всі деталі вже за мить.
Подружжя Саїтових проживало в мальовничому українському селі на Херсонщині, яке 24 лютого окупували російські війська. До Чернівців родина приїхала наприкінці серпня, оскільки через військове минуле та участь в АТО господаря сім'ї далі залишатися в рідному селі було для них небезпечно. Їх будинок підпалили та почали погрожувати життю.
Якщо в тебе сильно ти такий проукраїнський, ну в тебе є тиждень саме більше, щоб звідси вибратися. Якщо ви звідси не виберетеся, то знай одне, я каже, тобі кажу в глаза, в очі, так як є, що ви пропадете безвісті.
З 23 по 27 вересня на окупованих російськими військами територіях, в тому числі на Херсонщині, де проживало подружжя Саїтових, проводять псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Зокрема, Віктор вважає такі фейкові волевиявлення абсолютно незаконними, оскільки проходять вони під дулом автомата.
В селах, навіть в нас, так іде ззаді автоматчик, тобі ж ідуть з цими двома стеклянними банками, я їх так називаю, бо ну, це не є голосування. Ну, люди добрі, ну, хто піде проти автомата? Якщо ти знаєш, що якщо ти скажеш, що це буде не так, то тебе пристрелять. А ні, навіть наші колаборанти, оці, що ходять, носять, то вони відкрито, як мені сказали, не нервуйте нашу владу. А яка ваша влада? Руська влада, оця, що прийшла освобождати нас, а чого вона освобождати?
Таким чином, окупаційна влада тримає в страху місцевих жителів. Та навіть попри це люди з нетерпінням очікують ЗСУ та не підкоряються росіянам.
Ну, але наше село молодці, вони буквально референдум іде, а є такі патріоти, які розмалювали в жовто-блакитні прапори все село. <laughs> Тому вони дуже молодці.
Також росіяни використовують референдуми для того, щоб мобілізовувати чоловіків з окупованих територій.
Тепер, коли от зараз проходять референдуми і деякі побрали російські паспорта, їм одразу вручають повістки в російську армію. Тобто мобілізують, ну, але це несправедливо. Це, ну, вони видали, як, вони примусово видавали паспорти. Це було примусово. Були такі, що і добровільно йшли, але більшість примусово.
Тут нічого нового. Всі ми вже бачили в 2014 році в Криму та на Донбасі ту ж саму історію. Сьогодні цих людей використовують як гарматне м'ясо.
Просто у Путіна закінчилось гарматне м'ясо, і він з однієї сторони намагається всередині країни всіх переконати, що вони тут не вбивають дітей, жінок, не бомблять лікарні і школи, а когось там рятують. А з іншої сторони, за рахунок наших людських ресурсів закрити це питання.
За словами Віри, росіяни також ввели обмеження на виїзд чоловіків з окупованих територій.
Чоловіків не випускають вже зараз. Якщо раніше можна було виїхати всім, то зараз не випускають, повертають назад всім, кому від 18 до 35 років, вони не мають права виїхати на підконтрольну територію України. Навіть через Крим, не тільки через Запоріжжя, Василівку, а навіть через Крим не випускають. Так що ситуація дуже напружена там дуже.
Політолог Ігор Буркут наголошує, що ці псевдореферендуми потрібні Росії через те, що вона програє війну в Україні. Тому Путіну потрібні хоч якісь перемоги, але їх немає і бути не може.
Абсолютно незаконний захід, який йде в порушення і міжнародного права, і навіть внутрішньоросійських законів. Для чого? Для того, щоб заявити, що десь відсотків 80 чи 75, скільки вони там намалюють, населення хоче воз'єднатися з матінкою Росією і швиденько прийняти до складу Російської Федерації.
А за російською військовою концепцією, напад на територію РФ, що станеться, коли українські війська розпочнуть звільняти окуповані території, дозволяє їм використати проти нападника ядерну зброю.
В світі це зрозуміли дуже добре. І Путіна вже ядерні держави, Сполучені Штати Америки і Велика Британія попередили, які результати цей ядерний напад на Україну матиме для нього. Навіть Китай і Індія закликали Путіна негайно припинити війну.
Однак, якими б не були причини в псевдореферендумів, українці, які проживають на окупованих територіях, а також ті, хто був вимушений покинути рідну домівку, щиро вірять, що прийде день, коли синьо-жовтий прапор знову замайорить на їх рідній землі.
З першого дня окупації, з 24 лютого, я мріяла, коли я надягну оцей прапор на себе і скажу «Слава Україні», тому що там не можна було цього казати.
Героям слава.
Тепер одна моя мрія здійснилася. Зараз моя мрія, щоб наша Україна стала вільною і незалежною, як до 24 лютого, як навіть 8 років тому, до 91-го року. Ми незламні. <laughs> Слава Україні! Все буде Україна.
Героям слава.
І Херсонщина обов'язково. Це тільки Україна.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.